Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ось я написав про московитку андрофагську, але професора Алєксєєву, так, яка є відомим в Московії за радянських часів антропологом. Це науково. Вона дама наукова, пані. Це не якась там людина з базара, так, яка <laughs> займається зовсім іншим. Це серйозний науковець. І от вона, як антрополог, зайнялася тим, про що я вам отут постійно триндю. Не мовою якоюсь там, а зайнялася генетикою, антропологією. І вона саме й товклася за радянських часів по могильниках у Московії, у Білорусі і в Україні. І вона <laughs> вияснила про те, що так, московити – це угрофіни з добавками, так, всілякими там, ну, сіль, перець, що там треба <laughs> додавати для смаку. Що білоруси – це литвини. Ну, так завжди в Україні називали. От коли наш народ був, ну, розумний і створював ті всі приказки надзвичайно в десятку. Так. Ну, наприклад, краще з розумним загубити, ніж з дурним знайти. Так от, він знав, що білоруси – це литвини. Тобто вони родичі литовців, латишів, прусів. Так. Все просто. Але мова слов'янська. Ну, я так само, як московити, вони угрофіни, мова слов'янська. Якщо підходити за мовою, це ж дебільний підхід, давайте будемо реально говорити. Так тоді хто такі євреї тоді? Хто такі євреї? Ці ж ідіоти, вони навіть не розуміють про те, що якщо в євреїв раніше рідна мова була яка? Ідіш. А це мова, ну, діалект німецької мови. Значить, вони германський народ. Так. Вони не іудеї, ні. Вони не семіти, ні. Вони германці. <laughs> Так, німці. Ну так же виходить. А тепер у них мова іврит.
А це семітська мова, близька до арабської. Ну, тепер вони семіти. А ті, які розмовляють англійською мовою, там, скільки їх там, 10 чи 11 мільйонів в Сполучених Штатах Америки живе, яких рідна мова англійська, то вони не євреї, ні. Не євреї. А вони кажуть: ні, ми євреї. <laughs> Ну, мова, ну, я пояснюю на прикладах найпростіших. Ті самі гаїтяни, ну, які є неграми, ну, <laughs> так, але їх рідна мова французька, чи там Ямайка, ямайські мулати, вони англомовні. Так що вони англійці? <laughs> Ну от, ну, приходиться пояснювати на пальцях, все одно не доходить. Навіть ученим. Так ось і ця ж учена виявила, що єдиним, так би мовити, слов'янським народом на цих теренах, так би мовити, східних слов'ян. Це ж придумали цю дебільність. Східні слов'яни. Це ж московський винахід. Які східні слов'яни? <laughs> Ми ближче до хорватів, наприклад. А це які південні <laughs> слов'яни, до чехів, а це які? А це західні слов'яни. А генетика, ну, все просто. Так ось, один мені московит, значить, закидає. Так, що, мол, це все в Україні немає, так, а всі русские города, это там в Залесье. Ну, так, ну ти ж прочитай. Ти ж якщо що-небудь є в тебе в голові, з якої слов'янської мови перекладається Москва? Яуза, Кострома, Калуга, Тула, Твєрь, Ладога, про які триндять про те. Це фінські назви. Ну про що ви говорите, ідіоти? Ну як, ну скільки можна це торочить одне й те саме? Не доходить. <laughs> Не доходить. Ну, Ладога, що це? Переклади. В Україні все абсолютно зрозуміло. Київ — це чий? Кия. Так. Це престол. Це ось знак, булава в руках. Харків від імені Харка українське. Як це ім'я скорочене, так, не знаю, Харлампій, мабуть, так.
Харко. Далі. Житомир. Жито і мир. Дуже давня слов'янська гарна назва. Далі Рівне, Рівне. Ну що тут треба перекладати? Це що, Москва? <laughs> Чи Калуга, Кострома, коли ми не знаємо, що воно означає? І це русскіє города? Так окстись ти, окстись, так. Перехрестися, якщо в тебе є щось в голові. Які русскіє города? Луцьк, Лука, о, вигнута річка, яка там протікає. Львів від імені Лева. Ужгород. Річка Уж, город, городити — це городище. Замок. Ну, що там ще? Ну, Вінниця. Ну, що, можна різні варіанти, але те, що це слов'янська назва, очевидно. Хмельницький, Плоскірів чи Проскурів пізніше, від плоскої поверхні. Так, не треба. Чернівці, від слова <laughs> Чернігів, те саме. Ну, все просто, тупо, просто. Але ж воно дивиться, дурне, і не бачить оцього всього. Русскіє города. Які русскіє города? Ну, просто смішно, і сміх, і гріх, і не можна не емоційно це оцінювати. Ну, це ж рівень їхнього варварства і дебілізму, так, цього народу угрофінського. Ну, що, нічого поганого в того угрофінському немає. Наприклад, фіни абсолютно цивілізовані, естонці цивілізований народ. Але оці добавки до <laughs> угрофінського, так, ну це так, можна борщ зварити такий пісний, що його ніхто їсти не буде. Можна дати такі добавки, які перетворять його на шедевр кулінарний. Те саме і з м'ясом. Можна його так приготувати, що воно буде пісне і нікому не цікаве. А можна зробити з нього теж кулінарний шедевр, в залежності від того, які добавки. Отак і в народі все воно відбувається. Основа то одна, угрофінська в них, а в нас слов'янська, а у білорусів лето-литовська. Так. Все просто. Ну ніколи українці не називали росіян русскими. Вони ж знали, напевно, все це. Це сусіди. Вони називали кацапами і москалями. Ну це ж просто, ну тупо просто як. Вони не хочуть цього розуміти. Чи не можуть, може, такий інтелектуальний рівень, що вони не здатні зрозуміти і називають русскими городами ті міста, які, ну, звучать не по-русски. <laughs> Назвали їх то не русские. Ну, Москву хто назвав? Русские чи не русские? А Кострому, а Калугу? Хто назвав так? А Оку, Йокі. Так. <laughs> Ну, всі ці, ну, Ва, наприклад, це вода чи річка. Це у слов'ян Ва річка, так? <laughs> Ні. Це у угрофінів. Так, і всі там тисячі цих річок, і всі вони таку назву мають. Які русские города, які русская Волга. Що це означає? Волга. Ой, мама мія. Приходиться пояснювати, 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 але ж їм не доходить. Я вже зрозумів, що і не дійде.